Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. десять хвилин до першої години. Я тільки прийшла. Сьогодні п'ятниця у нас. Ходила я в церкву. Зараз покажу, яка в нас хороша погода. Сонячна, вітра немає. Так тепло, хорошо. Я брала легеньку куртку, але як тільки на вулицю вийшла, сразу її зняла, бо вона мені не треба була. І була в футболці. От. Була я сьогодні в церкві. От, у своїй. Зараз покажу, що я собі там взяла. Так от. Це якесь карамельне, е, свинина якась карамельна, яку треба на той, на грілі, але вона така гістра. Але це не страшне, я покладу її в морозилку і одвезу до своєї подруги. Далі, отакі чотири булочки. От я їх дуже люблю, вони дуже смачні. Отакі булочки з молоком, це просто прелість. Далі, що тут? Філе якесь, теж гістреньке, теж я її їсти не буду. А це якісь котлетки. Готові вже якісь котлетки. От. Открию, попробую, якщо гістрі, то їсти не буду. Ось взяла бананів, бачите, стільки. На що я їх взяла? Чотири здоровенних банана. Я не люблю ж банани, ви знаєте, але я зайшла, ось купила молока собі. Ну, тут у нас в магазині воно до четвертого числа. От. І я зроблю той, ем, та як вони називаються? Коктейлі, молоко і банан. Правда, треба б додати туди морозиво, але в мене морозива нема. Буде такий коктейль, оце з тим, з бананом і з молоком, і буде дуже хорошо. Це якесь протеїнове манго, творожок покуштую. Оце, бачите, здоровенний такий пакет, ті курча, курчачі крильця. Я думаю, вони смачні. І трошки картоплі взяла собі. На що я взяла картоплі, я вам скажу. От таки мені хочеться пирожків, печінка і картопля. Як мої мама робили, тіточка, нянюшка. Дуже такі смачні. Можна у духовці, ну, скоріш за все, це й буде в духовці. От. Але ж у мене нема, не було дріжджів, я забула їх купити. Ну нічого, завтра сходю. Це я буду, якщо що, робити завтра. І сметанки ще взяла до дев'ятнадцятого. У мене ще є сметанка. Ось. Тут ще в мене, бачите, більше половини сметанки. От. Але я взяла ще. Я люблю цю сметанку, та й взяла її. От.
А оце ж учора я купила отакі, ввечері ходила попсі, купила собі ті е, сосісочки купила, тоді купила собі ось такий холодець, я його теж люблю. Такий холодець собі купила. Що я ще купила? А отакий один творожок купила. Такий творожок. На, називається йогурт і творожок разом. Оце воно все. І купила ось, буду винімати, так покажу, таку здорову кетчупа. Оце ж сосиски купила, а цей дев'яносто п'ять центів. Думаю, та куплю. Воно здорове, але воно дуже хороший срок годності аж до того, до кінця наступного року. Ну, це в мене що з фруктонеза, цей банан треба викинути уже. От він уже перемерз. Оце таке в мене. Тут у мене ось помідорчики є. Ось тут одна картопля, такий огірок здоровий, цибулинка. І більш нема нічого. От, нічого більш немає. Так що я оце зроблю собі отакі смузі. Смузі це будуть, мабуть, да, це будуть смузі з бананом. От, і буду задоволена дуже. От, і молока додам, або кефіру. Можна і кефіру додати, і з кефіром буде хорошо. Мабуть, я кефіру додам. Буде дуже хорошо з кефіром. Ото так. Ото така в мене буде їжа. Ну, таке запить після обіду. Ось бачите, я тут убрала той малесенький такий коврик був. Я його постираю. В неділю у мене стірка, я його постираю і буде добре. А вчора ж я вам не стала знімати. Вчора тож я була у діаконі, вона мені теж дала купоночку на п'ятдесят євро на призму, на магазин теж. От. Так що я ото і буду ходити щось. У, у наш магазин теж можна ходити, тому що це така сама С-група магазинів. Це сюди поставила вазу свою. Квіти мої ще не приїхали, ну, мабуть, на виходні скажу Людмилі, хай привезе, бо вона вроді в відпустку збирається у вересні, так щоб з дідом з її не оставлять квіти, скаже, на що вони мені свої квіти та ще й твої поливати. Ото так, отака погода хороша. П'ятниця сьогодні, да? Бистро, так швидко время йде. Ах.
Да. Нічого не зробиш, дівчатка. Те, що було вчора, вже не повернеш. Те, що позавчора, те, що дві неділі чи два місяці, два тижні, не повернеш уже ніколи. Отак. Так що треба жити зараз, сьогоднішнім днем. Радуватися сонцю, радуватися тому, що в тебе є, що ти здоровий, що ти прокинувся, слава Богу. Оце треба радуватися і благодарити Господа Бога за, Бога за все, що дає здоров'я, зда- дає все, все, все. Отак от. Так що ото такі справи. Завтра, ну, знаєте ж, я в суботу, в неділю, я ж завжди ніде такого е, нічого не роблю і ніде не ходжу, так, щоб скажем, да? Але якщо дощу не буде, але обіщали дощ. І сьогодні обіщали після другої дощ. Ну, поки ще не похоже на дощик. Ну, а якщо й буде, то непогано. Ну, а на виходні я куди я? Я можу тільки до Лідла піти, але купі- купувати нічого не буду, бо мені нічого не треба. Оце до Лідла піти, тоді куди я ще можу піти до, до мебельних, до Скансі. От. Так що така в мене подорож. А так більше нікуди я не ходю на виходні, бо в мене ж платний проїзд. Ото і все. Так що ото такі справи, мої рідненькі хлопці і дівчатка. От зараз пообідаю. Які мені діла треба, справи поділати. М. Так, ні, спочатку повідпочиваю, там побал- поспілкуюся зі своїми сім'єю, з родиною. От. Ну, а тоді вже подивлюся, що робитиму. Щось, щось робитиму таке. Таке сяке щось робитиму. Ото так. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, щоб у вас було, було все хорошо і благополучно, щоб ви було, були здоровенькі, веселенькі. От, щоб швидше закінчилась ця вже клята війна, як вона вже всім настопиздила, вже два з половиною, з половиною роки. Вже сил нема тим людям, які там живуть в Україні, та й тим, хто е, за м- межами України. Ви що ж думаєте, ми не так переживаємо? Звісно, переживаємо. Звісно, дзвонимо, питаємо, Ото так. Так що дуже, дуже, дуже бажаю всім нам, щоб швидше закінчилась ця клята війна, щоб нас настав мир, щоб люди почали повертатися, хто захоче повернутися, і щоб було все хорошо і благополучно. Бувайте здорові, пока-пока. Ось зроблю сьогодні собі манікури, бо в мене вже подростали, а я не люблю такі великі, довгі. Так я зроблю коротенькі, а завтра вам, як буду знімати, так і покажу, що я зробила. Ото так. Бувайте здорові, обіймаю всіх, цілую, люблю. Пока-пока.